Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, я називаюся отець Юрій Щурко, і е, моїм скромним завданням є допомагати вам краще розуміти Святе Письмо, е, зокрема книгу Псалмів. Сьогодні я хочу кілька слів е, поговорити з вами про літературні жанри, тобто типи псалмів. Очевидно, що будемо говорити і про анатомію кожного псалма, так, тобто які там є титули, ті заголовки, чому різняться там різні нумерації і все інше. Але це такі, я вважаю, менш важливі речі, тому після цих двох наших першоступних відео сьогодні я би хотів говорити про те, як можна за жанрами, за певними типами згрупувати псалми. Очевидно, що є різний спосіб їх групувати, і те, що я зараз вам скажу, воно не є просто якась аксіома, бо є різні підходи через те, що в псалмах є присутні різні теми, куди цей псалом, скажімо так, прилучити, як його класифікувати. Але я так використаю такий спосіб, щоб згрупувати ці псалми так трохи в більші групи, а потім скажу, які ще можуть бути підгрупи. Передусім найбільше є псалмів плачу, тобто де людина виливає перед Богом свою якусь скорботу, свій жаль, свій біль. Таких псалмів є аж п'ятдесят дев'ять. Потім є гимни так звані, їх є сімнадцять, і хвалитні або псалми прослави сорок один. Разом їх є п'ятдесят вісім, і це, по суті, майже одна група, там є такі маленькі нюанси, про які ми поговоримо згодом. Далі є царські псалми, їх є десять. Що це за псалми, будемо говорити на наступних ефірах. Є мудрісні псалми, їх є дев'ять, є псалми подяки, їх є вісім, і в кінці є псалми довіри, їх є шість. Серед цих найважливіших груп, а це я ще раз кажу, плачу, гимни, хвалитні, царські, мудрісні, подяки і довіри, є також маленькі підгрупи. Наприклад, є також серед хвалитніх пісні Сіону, або псалми, присвячені сходженню царя на престіл, або є псалми, які співали паломники. Вони також є серед хвалитніх, коли наближалися до Єрусалиму, так, то вони співали ці псалми. Є, які співали в храмі, такі богослужбові пісні, так звані літургійні псалми. Є псалми, ну я би так сказав, української воспоминання, коли богонатхненні автори як Давид чи інші, пригадували Божу опіку над народом, Боже діяння в їхній історії. І навіть серед цих всіх псалмів є псалми прокляття. Коли людина переживала якісь стреси, вона вручала Богові властиво суд над, над цією несправедливістю. Таких псалмів є, до речі, аж вісімнадцять. Тому е, будемо в наступних ефірах говорити про е, інші типи псалмів, е, які от я перелічив, і, може, не, не всі тут ще в нюансах, очевидно, згадував. Але сьогодні я би хотів е, говорити про е, псалми плачу і запропонувати вам трошки таке пояснення, як, як виглядають ті псалми, яка їхня структура, яка їхня динаміка, яка, який їхній меседж. Розуміння жанрів псалмів не лише допомагає в інтерпретації окремих текстів, але й дає зручний спосіб охопити більшість псалмів без необхідності вивчати кожен з них окремо. Хоча кожен псалом має свої унікальні риси, він також, кожен псалом поділяє багато спільних характеристик з іншими псалмами свого типу, тому ми, власне, можемо їх так згрупувати. Отже, псалми плачу. Їх, як я вже сказав, є п'ятдесят дев'ять. Якщо бути точними, це є тридцять дев'ять кома тридцять три відсотки всіх псалмів, тобто майже сорок відсотків всіх псалмів є псалми плачу. І, властиво, щоб їх не перераховувати, ви їх можете зараз побачити на екрані, цей перелік, і пробувати собі їх читати. Вони, очевидно, становлячи більше третини всіх псалмів, є такою полярною протилежністю до гімнів і хвалебних псалмів, таким своєрідним емоційним контрастом. Тобто це абсолютно інший емоційний спектр. У плачах псалмопівець звертається до Бога у якомусь великому стражданні, коли йому нікуди вже більше звернутися. І ми повинні добре собі запам'ятати, що є серед псалмів плачу і індивідуальні такі плачі, і є спільнотні плачі, коли весь народ звертається до Бога. Яка є структура індивідуальних особистих плачів? Передусім є звернення до Бога від першої особи, тобто людина звертається до Бога зі словами часто «Господи», тобто звертається до того, який є понад нею. Далі є основний елемент – прохання про те, щоби Господь почув людину і щоб людина могла отримати якусь допомогу. І наступним моментом є опис проблеми або біди, в якій людина знаходиться. І це може бути стосуватися відносин з Богом, може стосуватися відносин з іншими людьми, може бути якийсь внутрішній стан особи, який її турбує.
І тоді йде четвертий момент, таке обґрунтування прохання. Людина обґрунтовує своє прохання, апелюючи до характеру Бога. Ти милостивий, ти всесильний, ти все можеш, наприклад, так? Тоді нагадування про свої стосунки з Богом. Господи, я є твоя дитина, так і так далі. І, очевидно, завжди є пояснення серйозності ситуації. Після того завжди є вираження довіри до Бога, і часто такі псалми завершуються обіцянкою принести жертву хвали Богові чи просто жертву. Бо це, пам'ятаємо, також є плодом духовного пошуку людей, які жили в Старому Завіті, які ще приносили старозавітні жертви. Важливо розуміти, що ці елементи, які я перерахував, які ви бачите також на екрані, не мають фіксованого порядку. Автори в різних псалмах, а ми знаємо, що і різні автори, комбінували їх по-різному. Деякі псалми роблять більший акцент на довіру до Бога, ніж на прохання про допомогу, інші натомість мають більш благальний такий характер і так далі. Ключова особливість цих псалмів – їхня універсальність. Хоча вони написані від першої особи, вони навмисно створені так, щоб будь-яка людина могла ототожнити себе з автором молитви. Саме ця відкритість зробила псалми настільки популярними для молитовного використання протягом століть, що вони стають нашою такою основною духовною поживою в наших стосунках з Богом, в нашому спілкуванні. Очевидно, що було б нам добре звернути увагу на такому конкретному прикладі. Так? І тут я візьму тринадцятий псалом, наприклад, який є приклад особистого такого плачу. Передусім є скарга, яка описує нещастя, причиною якого називається сам Господь. Чому? Бо якщо Господь є творцем неба і землі, Він все контролює, то чому людина каже, стається зі мною от таке нещастя? Від другого вірша по четвертий вірш, першу половину четвертого вірша читаємо. Доки, Господи, будеш мене забувати, доки ховатимеш лице Твоє від мене, доки журбою буду терзати мою душу, тужити щодня серцем, доки мій ворог буде зноситись наді мною. І тоді є наступний момент – заклик до Бога втрутитися. Зглянься і вислухай мене, о Господи мій Боже, просвіти мої очі. І після того слідує перелік причин, чому Господь повинен втрутитися. Щоб не заснути смертю, щоб не сказав мій ворог, я його подужав, щоб мої вороги не раділи, коли я захитаюсь. І, очевидно, в кінці є радісна впевненість в благополучнім завершенні терпінь та обіцянка прославити Бога. Я ж бо надіявся на Твою ласку, тобто не на свої сили, не на просто навіть свої молитви, але на Твою ласку. Нехай радіє моє серце Твоїм спасінням. Заспіваю Господеві добро, бо мені вдіяв. Очевидно, є також спільнотні плачі, тобто колективні молитви про допомогу. Такі молитви виникали, коли якась страшна загроза нависала над цілою спільнотою.
Зазвичай, як в часи, коли писали псалмопівці, так і в наші часи такою причиною була військова загроза. От, наприклад, така дикунська навала московитів, яку ми переживаємо, так? Подібно до того були інші імперії, які нападали на Божий народ. І Божий народ часто відчував загрози від інших народів. Прикладами таких псалмів є сорок четвертий, сімдесят четвертий, сімдесят дев'ятий, вісімдесятий або вісімдесят третій псалми. Які є ключові особливості таких спільнотних плачів? На відміну від індивідуальних молитов, які, в якому використовується фраза «я, я», так, є «ми» замість «я». І особливий акцент на згадуванні завжди є Божих діянь у минулому. Структура таких спільнотних плачів є наступна. Головним елементом тут є прохання, для того, щоб людина могла бути почута і щоб вона могла отримати допомогу. І тут так само, як і в індивідуальних таких плачах, є опис проблеми або біди, так? Через те, що людина відчуває відсутність Бога в житті, так? Або вона думає, що на неї спрямований гнів Божий, або е, спільнота може думати, що приниження е, і страждання, яке Господь допустив, є понад її силу. Е, є також, очевидно, великий біль від зухвалості і сили ворогів, які нападають на людину. Тоді людина, кожна зокрема і всі разом, спільнота, обґрунтовують свої прохання. Тому що, каже, Господи, ми є Твої діти, тобто підкреслюється зв'язок спільноти з Богом. Є апеляція до Божої честі і слави. В тих псалмах також є завжди вираження довіри до Бога і згадування минулих Божих діянь в історії спільноти і в, в діяннях, які пов'язані з створенням світу і присутності Бога в історії світу. В кінці є, очевидно, завжди обіцянка хвали за очікувану допомогу. Це є властиве для всіх псалмів. Хоча таких псалмів спільнотних є менше, як індивідуальних, вони є дуже важливі, тому що показують розуміння спільноти як, як Божого люду, який звертається в найскладніших моментах до нікого-небудь, але передусім до Бога. Показують, що Бог є остання надія, що Він є суверен історії. І це вказує про те, що спільнота дуже чітко усвідомлює свої стосунки з Богом, що вони не є от просто самодостатнім собі якимось створенням народом. І зараз я хочу вам запропонувати приклад такого спільнотного плачу на прикладі сімдесят четвертого псалма. Минаємо ті вступи і з четвертого по шостий вірш бачимо такий опис нещастя. «Зарикали противники твої посеред твоїх зборів, поставили там власні стяги, як знамено перемоги, неначе той, що в гущавині сокирою махає. Вони сокирою молотом на заставки їхні двері забивають». Оскільки Божий народ є народом Божим, Так? То вони кажуть, навіть не зарикали противники наші, Господи, але кажуть твої. Бо народ розуміє, що вороги народу є ворогами Божими, бо ж народ є Божим народом. І далі є прослава сили і могутності Бога для того, щоб спонукати його діяти в ситуації, коли народ цілковито безпомічний. Та ж ти, о Боже, цар мій споконвіку, що дієш серед землі спасіння, ти силою твоєю розділив море, розбив на водах голови драконів, ти розторощив голови Левіатана, дав його морським потворам на поживу. І кілька разів є повторне прохання про втручання Господа. Встань, Боже, відстоюй твою справу, згадай наругу, що завдає тобі щоденно безумний. Не забудь крику твоїх противників, галасу тих, що повстають на тебе, який йде угору безнастанно. Очевидно, як ми уважно слідкуємо за цією логікою псалмів, зокрема цього спільнотного плачу, то бачимо, що є заклик відстоювати до Господа його справу, що наруга завдається Богові також, не просто людям. Оця свідомість, що ми належимо Богові, що ми його діти, це те, що в нас повинно зроджувати, це також результат читання псалмів. У всьому Старому Завіті, дорогі друзі, неможливо або майже неможливо виявити плач або прохання просто в чистому вигляді. Це також треба розуміти. У псалмах ми бачимо постійно протиставлення прохань і хвали. Крик, звернений до Бога, ніколи не буває просто благанням. Він завжди виявляється чимось середнім між проханням і хвалою. Навіть за природою своєю він не може бути тільки наріканням чи плачем. Він завжди являє собою перехід від благання до прослави. І в цьому є унікальність псалмів. Той факт, що скарги, прохання всередині одного псалма можуть перетворитися на хвалу, сильно вплинув на всі псалми, на їхню структуру. Славослів'ям завершуються всі плачі, і саме плач стає початком хвалитних пісень. Саме цей перехід, дорогі друзі, це важливо пам'ятати, є головна тема псалмів. Псалми містять відтак не просто моління, а моління, які були почуті, тому ці псалми є записані. Це не просто плачі, але плачі, які перетворилися на хвалу. Щоразу, стикаючись в тексті з власним плачем, потрібно пам'ятати про те, що насправді мова може йти не тільки про людину, яка звертається зі своєю скаргою або проханням до Бога, виливає перед ним серце, але тут також міститься і пророцтво про спасіння. В кожному зверненні до Бога є така захована е, надія, надія.
І вона завжди з'являється посеред псалма, починаючи його нову частину, частину, яка є таким зойком болю, в якому немає безнадії, бо тут захована надія. Це є дуже важливо. Бо псалми, ще раз кажу, це є плачі, зокрема ті псалми плачу, це є плачі, які були вислухані, вислухані, саме тому вони є, саме тому вони є записані, саме тому ми маємо майже так само, як ту кількість, як плачів, маємо гімні і хвали, також псалми подяки, псалми довіри. Бо у своєму борінні, у своєму стражданні, у зверненні до Бога людина завжди знаходить відповідь. Може, не в тому ритмі, в якому вона сподівається, але Бог ніколи не мовчить, Бог ніколи не лишає своїх дітей. Друзі, посеред цієї трагедії війни псалми можуть допомагати нам бути людьми надії, тому запрошую вас читати ці псалми, зокрема ті спільнотні плачі. Там ви можете бачити перелік всіх отих плачів так, на, на екрані. Щоби ми не, не переживали якусь фрустрацію, щоб ми не вигорали, щоб ми могли духовно себе відживлювати, а також читаємо псалми за наших воїнів, які переживають просто жахливі моменти, для яких людина просто не є створена. Хай наша щоденна молитва, наше тривання в читанні псалмів додає їм сили, і Господь через їхню звитягу і жертву життя, яка є найвищим виявом їхньої любові, дарує справедливий мир для України. Хай Господь всіх береже вас. Читаємо псалми. До наступної зустрічі. Слава Ісусу Христу!